Голодомор – це геноцид українського народу, вчинений комуністичним тоталітарним режимом з наміром знищити цілком чи частково українців. За часи 1932-33 років радянська влада знищила близько 10 мільйонів українців. Але ми – нація нескорених, тому Україна відродилася. І зараз, майже через століття після тих лихих років, ми знову боремося за свою свободу та незалежність. Цьогоріч вже 90-ті роковини Голодомору в Україні. І сьогодні біля пам'ятного знаку зібралися кременчужани та керівництво міста, щоб вшанувати пам'ять українців, які стали жертвами Голодомору.
Вшануємо разом пам'ять жертв Голодомору, умисно створеного комуністичним режимом СРСР як страшного акту геноциду українського народу, який навіки закарбувався в нашій національній пам'яті багатомільйонними втратами, які торкнулися ледь не кожної української сім'ї.
Українців, які полегли від цього геноциду, вшанували хвилиною мовчання, після чого поклали квіти до пам'ятного знаку. У суботу українців закликають приєднатися до традиційної акції вшанування жертв Голодомору і о 16-й годині запалити свічку пам'яті та поставити її собі на підвіконня. Українська нація змогла вистояти і пережити страшні часи Голодомору. Впевнені, що переможемо і зараз, боронячи від рашистів свою рідну землю. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.